Амбулаторія просто на кладовищі. На Хмельниччині нині будують сільську лікарню буквально на людських кістках. У селі Котелянка вже витягли з-під землі гору скелетів, але роботи не зупиняють, бо замовником будівництва є держава. Але селяни все одно виступають проти. Вони розповіли нашій Світлані Павук про купу недобрих знаків, які супроводжують те будівництво.
Людські щелепи та поламані ребра розкидані просто на будівництві.
Остатки человеческой челюсти лежат здесь рядышком. Оборудование рабочее. Вот еще одна челюсть.
17 скелетів вигріб ковш екскаватора, коли копав фундамент під амбулаторію. Щоправда, він їх потрощив і деякі рештки так і залишилися в землі. Усе, що підняв на поверхню, селяни практично голіруч позбирали у мішки.
На бік вона та голова була, і коло рука так, як то ну, кість з руки загнута туди тако. Слідуєш через сантиметрів 50, може 60, лежала другий череп лежав.
Люди ледь дочекалися приїзду пошуковців, які привезли антрополога. Утім, поки лише визначили, що це рештки 4 дітей, 5 жінок та 8 чоловіків. Ані одягу, ані взуття, ані трун.
Ну, понятно, что это все раздробленное, то есть сложить полностью нельзя, так как это было не археологическим способом извлечено из земли, а именно вот таким варварским, скажем так, техникой.
Що будуємо? Попри моторошну знахідку, будівництво не призупинили.
У мене є постанова про начало будівництва, а постанова по припиненню немає. Зараз тут десь є.
Виконроб показує, якою має бути ця амбулаторія уже навесні. У великому приміщенні на 400 метрів квадратних будуть і кілька квартир для медиків. Але головне – просторі кабінети для прийому хворих. Утім, селяни уже зареклися у цей лікувальний заклад ні ногою.
Ми дивуємося з того, що як можна далі буде будувати, лікуватися тут і працювати. Хіба це лікарня на кістках? Хіба це оздоровлення? Там воно якось морально кожну людину буде душити.
Зі зведенням цієї амбулаторії відразу щось пішло не так. Техніка почала ламатися, робітники хворіти. Будівельники навіть покликали священника на допомогу.
Раз трактор поламався, другий, третій. Приходять до батька: батько, помоліться, позріть щось, щоб щось мені йде будівництво. Кажу, я місце не освячую, я просто посажу молебен, а Бог як благословить. Я тільки прошу Бога, щоб ви, хлопці, які будуєте, от, були здорові.
Робітники ще більше занепали духом, коли натрапили на скелети. Селяни ж почали вимагати зупинити будівництво та вибрати для амбулаторії інше місце.
Як можна будувати на людських останках?
Зупинити неможливо, пояснює телефоном керівник підприємства замовника будівництва, але погоджується сприяти розкопкам пошуковців.
То, що хочуть подивитись в тих місцях, де, ну, скажімо, де вони нам сказали, ну, туди ніхто не буде лізти, будь ласка, хай дивляться.
Що там знайдуть, як знайдуть, це вже буде залежати від того, що знайдуть і яку дорожню карту вони нам нададуть.
І додає, перед вибором ділянки проводили георозвідку, яка нічого не виявила у землі. Утім, і селяни нічого не знали про це масове поховання. І нині їхні версії та здогадки дуже різні.
Тут колись було кладбище на цьому місці.
Що ж тут може бути? Може, це ще голодомор, але ж не може такого бути, щоб тут ховали голодомор.
Ми підняли карту 1865 року, то тут це місце церкви, де чітко позначено воно на карті.
І, можливо, це ще рештки мучеників. Є передання, що в Котелянці були мученики, тобто люди, які постраждали за віру.
Пошуковцям треба кілька тижнів для отримання дозволів на розкопки. Поліції – 6 місяців на судмедекспертизу решток. Районні чиновники перекидають відповідальність на замовника будівництва. Замовник чекає результатів комісії чиновників. А поки ж місце масового поховання навіть не огородили. Світлана Павук, Віталій Павук, Хмельниччина, Спецкор, 2+2.